Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто п'ятдесят три. Її створив шведський шахіст та шаховий композитор Ернст Гольм. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. Чорних є два з'єднані прохідні пішаки. Тура підтримує цих пішаків, пішаки йдуть у ферзі, і здається, що чорні виграють. Надія білих – це прохідний пішак H, і головне – це те, що чорний король відрізаний по крайній лінії. На майже всі ходи білих чорні можуть грати або бе чотири, або це три. Правильний хід – це аш сім. Якщо чорні зараз зіграють це три, то білі грають тура же вісім, і в білих буде ферзь, білі виграли. Тобто білі створили загрозу тура же вісім, тому чорні грають тура аш вісім. Білі все одно грають тура же вісім, тура під боєм, чорні б'ють пішака. Хід білих, подумайте, що робити далі. Білі заманили туру на поле аш сім, і тепер є хід тура же один. Створена загроза тура аш один, лінійний удар, і чорні програють туру. Як захищатися? Тура аш шість, поставили туру поближче до короля, щоб на хід тура аш один можна було зіграти король же п'ять. Білі, звичайно, бачать таку ідею чорних, тому грають король еф п'ять. Білий король обмежує чорного короля, і тепер загроза тура аш один і вже буде мат. Чорні мало що можуть з цим зробити, грають тура аш п'ять шах, король еф чотири. Білий король обмежує чорного, тура аш один мат. Щоб не було мату, чорні мають грати король аш три і чорні програють туру. Тура аш один лінійний удар, король же два, тура аш п'ять. І це розв'язок задачі. Цей варіант можна продовжити на кілька ходів, тому що в чорних є з'єднані прохідні пішаки і вони створюють певну небезпеку для білих. Але ці пішаки не насунуті, тому білі виграють. Зараз загроза тура бе п'ять, тому бе чотири. Тура бе п'ять, бе три. Тура бе чотири і чорні втрачають пішаків. Далі дивимось важливий варіант. Білі зіграли аш сім, чорні захищаються, грають тура це п'ять. Король еф чотири, обмежуємо чорного короля, тура аш п'ять. Поставили туру за прохідним пішаком. Тура же один. Така сама ідея, як в головному варіанті тура аш один, але білим тепер виграти ще навіть легше, білих є пішак аш. Повертаємось на початок, як це розв'язується. Перший хід аш сім, загроза тура же вісім, тому чорні грають тура аш вісім. Тура же вісім, тура аш сім. Заманили туру на погане поле, тура же один, загроза лінійного удару. Тура аш шість, король еф п'ять. Обмежуємо чорного короля по крайній лінії, і чорні так втрачають туру. Під загрозою мату король втікає і білі виграли туру. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!